За вікном лютий місяць і вже мало що тішить око, окрім нових крутих ігор, звісно. На що чекати цього місяця і чи варто взагалі надіятись на щось гідне? Відповідь на це питання – так, але про все по порядку. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline PLAY. Лютий вийшов доволі неоднозначним. Він дарує нам AAA ігри, котрі не дотягують до статусу AAA, а також AA ігри, котрі претендують на AAA. Розпочнемо з Banisher Gods of New Eden від французької студії Don't Nod, яка є автором таких відомих ігор, як Remember Me, Life is Strange і Vampur. Перед нами екшен RPG про мисливців на привидів, а самі автори називають гру глибокою емоційною історією приреченого кохання. Гра виглядає доволі амбіційно і обіцяє нам потойбічні вайби з системою вибору, котра впливає не тільки на живих, але й на мертвих. Зіграємо в цю гру 13 лютого. Якщо ви олдскульний чувак, ви пам'ятаєте перші ігри про Лару Крофт наприкінці 90-х. Це було дійсно цікаве заняття загадками, ребусами, платформінгом і перестрілками. Що ж, стара Лара повертається, та не одна, а одразу три. Ремастери трьох перших частин Tomb Raider з'являться 14 лютого, тож у вас є потрійний шанс заглибитись в ностальгію по самі вуха. Це таки станеться. 16 лютого вийде довгостраждальна гра від Ubisoft Skull and Bones, яка запропонує стати піратом і бамбучити моря та океани. Гру анонсували 7 років тому. Вона зуміла пройти розробницьке пекло і таки дістатись до релізу, хоч і з безліччю переносів. Події протікають в 17 столітті. Тут буде і екшен, і тактика, і відкритий світ, і навіть PvP, але от чи вистрелить гра, вкрай сумнівно. Відвідували Варшаву? Якщо ні, така можливість з'явиться у вас вже 20 лютого в грі The Thaumaturge. От лише відправимось ми у Варшаву 1905 року і матимемо надприродні здібності. Це ізометричний детектив з системою вибору та майбутнього впливу. Відрізняється хорошим графічним рівнем і камерністю своїх кат-сцен. Що стосується сюжету, поки не ясно, але вияснити зможемо вже скоро. Last Epoch пройшла довгий шлях до моменту релізу. Гра поступила в дочасний доступ ще в 2019 році і тепер виходить у відкрите плавання. Гру зацінять фанати жанру Hack and Slash, так що, якщо ти фан Diablo чи Path of Exile, ласкаво просимо до гри вже 21 лютого. Одна з найкращих ігор лютого – ремейк Brothers A Tale of Two Sons від студії Юсефа Фареса. Ті, хто грав в ігри цього геймдизайнера, знають про їхню шедевральність. Ну а якщо раніше не проходив цей витвір, така можливість з'явиться 28 лютого. Маємо зворушливу історію про двох братів, які повинні врятувати свого батька. Гра розрахована на двох гравців, як і інші ігри студії. Тому заготуйте напоїв та їдла, адже подорож буде тривалою.
Закінчую наш список Final Fantasy VII Rebirth, яка вийде 29 лютого. Це друга частина трилогії з покращеним геймплеєм та графікою. На її проходження у вас йде від 40 до 100 годин. Фанатам серії обов'язково до уваги, але й про сучасні вимоги не забувайте. Щоб зіграти вище згадані ігри на максималках, купуйте ігровий ПК від Artline. Підписуйся на цей канал і розповідай друзям. До нових зустрічей!